Показати вам наглядним прикладом, які автівки найбільше користуються попитом на Луцькому авторинку. От дивіться, наглядний приклад. Пройшов я з тої сторони по цьому рядочку, да? І дивимося. Меганчик. Продерте вікно, бо впав сніг, да? Дивились на ціну, цікаво. Шкода Октавія А5, нікому вона не треба. Фабійка нікому не потрібна. Мазда, тут нема взагалі за що балакати. Ще одна фабійка, нікому не потрібна. Сценік. Дерли. Хотіли подивитися цінник, значить, людям цікаво. Міцубісі, за це взагалі нема що балакати. Щось маленьке, оце, до речі, в автоматі, але не буду дерти, показувати. Форд. Нікому не потрібен. Меганчик третій. Продирали. Тут навіть бачу, біля Мерседеса щось пробували потерти, я, мабуть, поняли, що він того не вартує. Ну, не знаю, Кашкай. Ну, Кашкаї це взагалі постійна рубрика, за їх постійно питають. До речі, це двохлітровий дизель в автоматі, 13500, 253 пробігу. Це я бачив так в цілому на гарній комплектації, на шкірі, гарний диск. Трошки є пробігу. Четвертий меганчик не чіпали, дивно. Тут Кашкай терли, але не дотерли. Тут фабілька нікому не цікава. Ну, в принципі, ось так. Да? Бачите, по рядочку пройшлись, побачили. Каджара, бачу, проставало, терли, Ікс терли. Тобто є автівки, які популярні, тобто які користуються попитом. Половина вікна, другий. Так же ж само терли. От вам наглядний приклад, що користується популярністю. Звісно, всі автівки користуються популярністю, хто що шукає. Тут їх достатньо, на різний смак, на різний бюджет. Цікавить пошук, звертайтесь, може вам знайти, перевірити, за потреби доставити. Тут же, бачите, продавці поприїжджали, їх порозчищали. Восьмий різний, Америка, от цілий рядок Америки, дивимося. Q3, Тігуанчик, Q5, Доджик, та є автівок на різний смак, на різний бюджет. Цікавить будь-яка, можемо зробити перевірку, так як і казав, контакти під відео, не та, яка користується популярністю, та, яка хочете ви. Тобто ми працюємо виключно від ваших побажань. Хочете BMW, буде BMW, хочете Octavia, RS стоїть, буде RS. Хочете X35, буде X35, хочете Гольфік, буде Гольфік, хочете Q3, буде Q3. Тобто шукаємо виключно від ваших побажань. Даєте нам свої характеристики, параметри, комплектацію, які хочете пробіг, і ми від того відштовхуємося і шукаємо для вас достойний екземпляр. Контакти під відео, звертайтесь.